Ожег – новіше слов'янське особове ім'я, що походить від дієслівної основи пекти, палити. Це ім'я пов'язане з бойківським словом ожіг, яке означає рожен, коцюба, палиця для розгрібання жаринок у вогнищі. У польській мові існує слово оех, що означає головня, кочерга. Лексема «ожег» в ролі особового імені в українських землях вживається з 14 століття. Наприклад, у 1366 році згадується пан Ожег Сонячкович в місті Перемишль. У 17 столітті це ім'я використовувалося вже тільки в ролі прізвища, напр. Козак Білоцерківського полку Калсник Ожог або козак Черкаського полку Зєнєц Ожих. Також відоме українське лемківське прізвище ОО, що було зафіксовано у 1787 році, та сучасне закарпатське прізвище Ожоганич. В Польщі прізвище ОЕ та ОО згадуються з 15 століття, схожі на Ожег імена Олег.